Туди посилали гелікоптери. А ми на нашому рівні, ну, я працюю в Державному музеї авіації, ми моментально зв'язалися з виробником а, транспортних дронів, які перевозили на дальність до сімсот кілометрів, значить, перевозили а, до півтонни вантажу.
Для Нової пошти це було перед війною запроваджено.
Дешеві. Ні, то квадрокоптери.
Ні?
А тут, власне, дрони, крилаті дрони, крилаті безпілотні літальні апарати, тобто крилаті ящики, дуже дешеві.
Ага. Ясно.
При масовому виробництві американський виробник, американський, не китайський виробник, сказав, що вони б коштували тридцять тисяч доларів штука. Да? І ми б могли просто боєприпаси, ліки, там якісь а, медикаменти просто перекидати, не ризикуючи життями людей. Цей дрон а, летить і а, він же там а, в тому районі не було ще суцільної протиповітряної оборони. Да? Могли там бути якісь а, Пе Зе Ер Ка, да, у піхотинців, якими, до речі, збивали наші гелікоптери. От, але вони не ефективні проти цих дронів, вони, вони не залишають значного теплового сліду. От. Можна було б такими дронами доставляти, ну, чи значну кількість вантажів, і вони сідають на парашуті. Він летить і приземляється на парашуті, в нього м'яка носова частина, він з невеличким ударом, але для, скажімо так, для патронів, для медикаментів, для харчів це не критичний удар. Тобто можна було це робити. Реакція, ми розіслали в усі установи, які тільки знайшли, да? Нам навіть відповіді ніхто не надіслав. Там, типу, дякуємо, але ми, значить, це от. от. А це можна було б на початку використати як українські шахеди, теж вони так і пишуть. І для, а, значить, так би мовити, виснаження протиповітряної оборони, ці дешеві дрони можна було б запускати в повітря, щоб росіяни а, на них випускали ракети. Да? Втрачали ракети, які дрон тридцять тисяч, ракета починається, зенітна ракета починається з трьохсот тисяч. Бо Пе Зе Ер Ка ці дрони не візьмуть. От. Тобто можна було, у нас просто є таке відчуття, що в нас повна безініціативність в тому плані, щоб щось виробляти самим. Да, можна було б, до речі, ліцензійно ці дрони виробляти, вони дерев'яні. І там використовуються авіамодельні двигуни як рушій. Вони піднімаються в повітря, запускаються із невеличким двигуном, собі слідують до цілі. І якщо його навіть зіб'ють серйозною ракетою, то він свою роль зіграв.